У дусі блокбастеру у Конотопі правоохоронці затримали грабіжника, що намагався обікрасти місцеву жительку. Після скоєного злочину той спробував на власній автівці втекти з міста. В результаті нарвався на справжню погоню. Подробиці далі в сюжеті.
Зухвалий інцидент стався днями. Жертва грабіжника – тридцятишестирічна жителька міста. Вночі в неї намагалися поцупити сумочку прямо біля власного гаража.
З машини вийшов молодий чоловік і запитав мене, як звідси виїхати до центру міста. Ну і почав зі мною просто спілкуватися, і в ході спілкування вже наближався до мене. Коли він підійшов, то вже штовхнув мене в груди, е, вихватив сумку і сів у машину. Вихватили сумку, так як в сумці були всі мої особисті речі, документи, ключі, мобільний телефон, гаманець.
Уже за годину сіру Ауді вислідили правоохоронці. За грабіжником довелося влаштувати справжню погоню містом.
В районі вулиці Сумській, напрямку міста Суми, намагалися зупинити підозрілий, тобто автомобіль, який підпадав під це, під це орієнтування. На, значить, зупинка здійснилася жестом жезла та свистком, на що водій не відреагував та почав, як так сказати, зникати з місця події.
Та далеко зухвальцю втекти не вдалося. На трасі Батурин-Конотоп-Суми машину таки спіймали. Пасажирів у ній було декілька. Та затримати вдалося лише одного. Зловмисником виявився тридцятисемирічний іноземець, раніше судимий за подібне. Свою провину визнав. Наразі за фактом відкрито кримінальне провадження. Затриманому загрожує до шести років за ґратами. Розшук співучасників злочину триває. Юлія Настенко, на часі новини.